Ключова ідея була відійти від радянського способу говоріння про жінок і про гендерну рівність. Так? Тому що фактично 8 березня в нас асоціюється з тим, що подарувати мімозу чи гвоздику багатьох ще людей. І якби на це все подяка жінкам і гендерній рівності закінчується. Наповненість 8 березня дуже важко змінити без зміни самої дати.
Ми маємо йти в ногу зі всім світом. Ми не маємо жити так тільки в себе тут в Україні. Тому 8 березня має бути таким, як воно є, днем боротьби за права жінок і міжнародний мир. А День української жінки на день народження Лесі Українки можна просто зробити як окреме свято з іншою окремою традицією святкування. Саме на честь ось цих подій більшовики, Ленін, справді це були комуністи, вони запропонували святкувати 8 березня. Однак сама ця подія, яка призвела до повалення царизму, до повалення, по суті, Російської імперії, вона важлива і вона сама по собі не є поганою, це досягнення жіночого руху.
Я категорично проти того, щоб уже після закінчення воєнного стану за цим днем залишався статус вихідного, бо тоді знову все повернеться саме в те, що вже усталилось в українському суспільстві. Ми не маємо тих можливостей, що мають авторитарні і тим більш тоталітарні держави, для перевиховання, для зміни сприйняття того чи іншого дня.
Леся Українка одна із перших феміністок в Україні і, в принципі, в світі, наскільки я знаю. Ну, плюс спосіб життя її відповідає цьому святу, мені здається, дуже було б правильно.
Сенс цього всього переносу. Це ж символічна дата. Тобто я вважаю, що це дата суто символічна і вона підкреслює, що це має бути не один день на рік, а ми маємо пам'ятати, це не про квіточки свято, це за рівність і взаємоповагу.